Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А що стоїть за заявою Умєрова і постановочними світлинами про відсутність намірів звільнити Залужного? Тільки хитрість і лукавство його керівництва, пише Карл Волох. Умєров не має повноваження звільнити головнокомандувача, його заяви на цю тему гімна варті. Єдиний, хто міг би дати суспільству зрозуміти, що від плану відправити генералу у відставку на Банковій відмовилися, президент Зеленський, а він демонстративно відмовчується. Це означає, що попри все обурення суспільства і партнерів, Зеленський налаштований позбутися популярного воєначальника, а зараз нам просто замилюють очі. Прикро, що і цей міністр оборони погоджується, аби його використовували як гумовий виріб, хоча хто б там тримав інакше, пише Карла. Офіс президента хоче звільнити головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного і призначити на його місце Олександра Сирського, учня генерала-зрадника Хомчака. Зеленського бісить народна любов до Залужного та його популярність. Заради своїх рейтингів Зе знищить Зе Ес У. Хомчак – це людина олігарха Коломойського, але саме він лобіював призначення Сирського та підвищення його по службі. Операцією щодо заміни Залужного керує Андрій Єрмак. Шапошніков Ньюза. Є інформація, що Зеленський планує усунути генерала Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройними силами України. Джерела у Зе Ес У підтверджують, що так, справді Зеленський планує звільнити Залужного і поставити на його місце Олександра Сирського. Цю комбінацію розігрує Андрій Єрмак. Наразі Зеленський почав медійну кампанію зближення із Сирським, аби суспільство звикло бачити їх разом, і планує представити його як нового головнокомандуючого Зе Ес У. Біда у тім, що Олександр Сирський є людина генерала Хомчака. Як відомо, Руслан Хомчак планував Іловайську операцію. Потім утік з поля бою в Іловайську, кинув своїх солдат, а відтак уник розслідування, призначаючи Сирського на посаду голови Зе Ес У, Зеленський фактично повертає Хомчака в керівництво Зе Ес У. Джерела у Зе Ес У повідомляють, що коли Хомчак був понижений до посади інспектора, Сирський сидів у Хомчака днями та ночами, був його довіреною особою. Ставши президентом, Зеленський одразу призначив Хомчака головою Генштабу Зе Ес У, хоча раніше Хомчака із Зеленським нічого не пов'язувало. Але Хомчак є людиною олігарха Коломойського, завдяки якому Зеленський став президентом. Це й пояснює мотивацію Зе призначити Хомчака. Через три місяці у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого Зе підписав указ про призначення Олександра Сирського командувачем сухопутних сил Зе Ес У. Оборона Києва була відповідальністю Сирського. двадцять четвертого лютого Р Ф практично миттєво окупувала Київську область. Десант Р Ф висадився у Гостомелі, були захоплені Ірпінь, Буча, Стоянка, Пуща Водиця, Макарів. Бої дійшли до Оболоні у самому Києві. Сирський розповідає, що в нього були два кільця оборони Києва, але де ж були ті два кільця, якщо ворог практично одразу взяв Київ облогу? Це неправда, зважаючи на те, що Сирський є людиною Хомчака. Ми знаємо, що творив Хомчак у Іловайську. Як він його здав, зовсім не дивує, що по аналогії була здана захоплена Р Ф Київська область.
де, за словами Сирського, під його командуванням нібито була оборона, як наслідок тисячі вбитих і закатованих українців. Київ не захоплено, тому що відразу підтягнулися добровольці, військові, бійці тероборони, які схопили зброю і стали на захист міста. Підтягнулися десант ГУРа, десант Ес Бе У і інших силовиків органів. Так вдалося зупинити ворога, але це не заслуга Сирського, який повинен був розробити плани і організувати оборону Києва, якої фактично не було. Мої джерела в Зе Ес У повідомляють, що Сирський навмисне поставив у Гостомелі менше сили, дуже мало Пе Зе Ер Ка, і тому російський десант на гелікоптерах спокійно висадився у Гостомелі. Цікаво, що російські ЗМІ, коментуючи заміну Залужного та Сирського, пишуть, що Сирський народився у Росії у Володимирській області, не вміє розмовляти українською та є безпечним з політичного погляду. Цитують політичного експерта Медведчука Михайла Чаплигу, який називає Сирського найкращим генералом у Європі. Так, Сирський справді народився в Росії. Для Москви Сирський на посаді головнокомандувача Зе Ес У – це флеш-рояль. Сирський закінчив Московське вище командне училище, служив у Совєтському Союзі. Фактично він є російський генерал, з яким Кремліві буде працювати дуже зручно. До речі, батьки Сирського живуть у Росії. З боку Офісу президента зараз в інформаційному просторі просувається теза, нібито чутки про заміну Залужного на Сирського розганяють агенти Кремля, ніби такої заміни не планується. Я вже розповідав про те, що видання «Українська правда» обслуговує Офіс президента і публікує джинсу, таємники та змовні статті на команду Єрмака. Так от, вісімнадцятого серпня «Українська правда» опублікувала статтю про заміну Залужного, де є цікавий абзац. У силовому крилі команди президента «Українська правда» кілька разів доводилося чути думку про можливу заміну головкома. Щоправда, відбулося це не в істеричних тонах розпропаганди, а як робоче питання, і прізвище можливого наступника Залужного так само виникало повагу. Мова про командувача сухопутних військ генерала Сирського. Після виграної під його керівництвом битви за Київ навряд чи його кандидатура в когось викличе розуміння. Розумієте, що відбувається? «Українська правда» на замовлення Офісу президента почала просувати тезу, що так, справді планується заміна генерала Залужного на генерала Сирського і немає до нього жодного питання. Нібито він є героєм, але у статті немає жодної аналітики про те, що Сирський є людина генерала Хомчака. Офісові президента не потрібен скандал навколо майбутньої заміни Залужного на Сирського, але в той же час Офіс президента починає готувати суспільство, що така заміна може відбутися. Видання «Українська правда» належить спекулянтові Томашу Фіалі, який також володіє виданням «Нове время». сімнадцятого вересня на ен бі вийшла публікація «Атланти операції», як генерал-полковник Олександр Сирський став одним зі співавторів нових перемог Зе Ес У на Сході та допоміг відстояти Київ. Жодної критичної аналітики у статті немає. Це класична піар-публікація для просування нової політичної фігури Сирського на замовлення Офісу президента. Може скластися враження, нібито взагалі все, що відбувається у Зе Ес У, відбувається під командуванням Сирського, а Залужного Прибрали з медіа, нібито Залужного немає, і у читача може виникнути відчуття, ніби Залужний взагалі не є командувачем, а командує Зе Ес У Сирський. Це маніпуляція. На мій погляд, одною з причин, чому Зеленський вирішив прибрати Залужного, є те, що Залужний незалежна людина, він поводиться як незалежна посадова особа, генерал, він не бере участі в політичних спектаклях, а Зеленський любить, щоб за ним бігали, як цуцики, і питали, чи ви ізволіте. Тому він обожнював генерала Хомчака, який бігав за ним, лизав йому зад. Поруч із Хомчаком Зеленський почувався генералісимусом. Коли українська армія почала одержувати перемоги на полі бою, персона Валерія Залужного стала дуже популярною в суспільстві, у медіа люди почали дуже поважати його. Публікації, інтерв'ю, статті, і Зеленський побачив у ньому конкурента. Він злякався, що Залужний буде популярніший за нього. Сирського дуже погана репутація. Джерела Зе Ес У каже, що солдати його не люблять, він поганий командир, в нього дуже негативне ставлення до солдатів. І він такий самий пристосуванець, як і генерал Хомчак. Військовий Зе Ес У під ніком Арті Грін опублікував таке повідомлення. Я стверджую, що залишивши Логвина восьмого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року командирові першої Б Т Г Р тридцятої бригади, тоді ще підполковникові Сергію Собку наказав, наказ передав саме тоді ще генерал-майор Олександр Сирський. При цім обидва абсолютно точно усвідомлювали, що цей наказ означає навмисну здачу українським командуванням Дебальцевського угрупування в оточення. Якщо хтось сумнівається у правильності мого твердження, пропоную викликати мене до суду за наклеп, там і розберемося. Саме тому у разі призначення генерала Сирського головкомом я негайно напишу рапорт про звільнення зі Зе Ес У у зв'язку з обґрунтованою недовірою новому головкомові. Отже, Дебальцевський котел трапився тому, що цією операцією командував генерал Сирський, нічого не нагадує. За кілька місяців до того трапився Іловайський котел. Іловайську операцію планував генерал Хомчак, який потім втік. Як у Іловайську, так і у Дебальцеві загинули тисячі солдатів завдяки цим двом генералам. Обидва вони закінчили Московське вище командне училище. Потім трапилася Буча, Ірпінь, тисячі закатованих і вбитих українців. Ви не бачите тут системи. Операцію щодо заміни генерала Залужного на Сирського керує Єрмак. Його репутація як агента впливу Кремля відома. Ви можете спитати Зеленського в обличчя, яка мета заміни Залужного на Сирського? Що саме зробив Залужний такого, що захоче його замінити конкретно? Хай дасть відповідь суспільству, яка його мотивація під час виборів запитав Порошенка на стадіоні, чому ніхто не сидить за Іловайськ тепер три з гаком роки тому. Є питання вже до Зе, чому ніхто не сидить за Іловайськ, чому генерал Хомчак не сидить, ба більше. Хомчак нині заступник секретаря Ер Ен Бе О. Ес Бе У почали перемагати на полі бою. Слава йде Залужному і Зеленському. Закортіло прибрати Залужного і призначити учня Хомчака Сирського. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.